Ще всім хеллоученко, жодного дня без добрих справ. І я хочу показати нову приблуду для наших героїв З С У. Пацани, хлопці, Збройні сили, будьте уважні. Отже, я знаю, що багатьом з вас потрібен прилад нічного бачення, але не кожен може собі його дозволити на автівки. Так, звісно, прилад нічного бачення коштує нормальний прилад близько від ста тридцяти тисяч гривень і вище. Отже, прилад нічного бачення не можемо собі дозволити, але ми можемо собі дозволити отакі ліхтарики. Це синє світло, яке чіпляється знизу автівки е, під номерними знаками. І це світло ми не бачимо в тепловізійний приціл. Отже, ми зараз банди добра поки що купили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять таких ліхтарів, які чіпляються внизу автівки, і наші хлопці можуть їхати в темряві. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб рятувати їхнє життя. Хлопці, ви розумієте, для чого? Хлопчики, котики, якщо вам потрібен цей ліхтарик, будь ласка, пишіть нам на наш номер телефону, який відомий всім. Або пишіть під цим постом плюсик, і е, ми, наші модератори, обов'язково з вами зв'яжуться. І ми пришлемо на вашу автівочку такий ліхтарик. Ми дуже хочемо врятувати ваше життя, ми дуже хочемо, щоб ви поверталися додому здоровими, сильними, мужніми, красивими. Це тільки початок, ми будемо замовляти, замовляти і замовляти ще такі пристрої, тому що ми розуміємо, що е, з, з вімкненими фарами їздити, їздити дуже-дуже небезпечно, а без світла ми як маленькі кротики-котики, які не бачать в темряві. Тому такі фонарики йдуть до вас. Пам'ятайте, ми люди об'єднані України, і все це ми з бандою добра робимо саме для вас. А знаєте чому? Тому що ми вас любимо.